Мурашка і голуб. Українська народна казка. Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би поживитися. Посеред двору стояла полив'яна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилась по тій соломинці до води і почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітер, подув і повалив ту соломину в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути, а далі вчепилася за соломинку і трималася за неї. Змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. І якби потяглося ще хвилини зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на її щастя голуб. Підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити. Будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись в пригоді стану. Голуб засміявся і подумав, чим вона може мені віддячити, така нікчемна комашка. Голуб нехотячи нагнувся до миски, схопив носиком соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, загрілась на сонці і подалась до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти до одного господаря на тік, пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши вгору голову, і не помічав, що перед ним лежать петлі пастки. І якраз на ту пору бігла по току мурашка. Побачила, що голуб підходить до пастки, мерщій підбігла до нього і вкусила за ногу. Голуб нахилив голову вниз, подивитися, хто його вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежать петлі пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут він і згадав, як колись спас мурашку від смерті, і як мурашка обіцяла стати йому в пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав всім у біді. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!